Електрична вісь серця по рівніці відображається на папері, що нагадує туалет.
Накладають на праву руку, ліву руку та ліву ногу.
Хто міг подумати, але лікарям теж нужна математика.
Якщо цікаво, то права нога виконує функцію заземлення, зменшує електричний опір і таким чином виводить великі надлишкові струми з організму, зменшуючи кількість шумів для кардіографа та відводячи, якщо що, розряд від Е К Г.
Що не подивимося на це з використанням всіх можливостей сучасності, а саме гіф анімації. Бо не тільки як емоджі друзям в телезі відправляти. Розглянемо тепер відведення або еталонні осі. Саме відносно них електрична вісь серця по рівніці відображається на папері, що нагадує туалетний. Їх дванадцять, шість грудних, три біполярних та три уніполярних. За потреби можна використати додаткові грудні, але до них справа доходить рідко. Отже, почнемо з біполярних. За автором вони називаються відведення Ейнтховена. Для їх застосування електроди накладають на праву руку, ліву руку та ліву ногу. Тому розрізняють три відведення або диполя. Коли права рука мінус, а ліва рука плюс, ліва рука мінус, а ліва нога плюс, і права рука мінус, а ліва нога плюс. Ці електроди відображають електричну вісь у фронтальній площині, бо кінцівки розташовані в одній площині відносно один одного. Тому відведення можна відобразити у вигляді трикутника, який також назван в честь автора – трикутник Ейнтховена. І хто б міг подумати, але лікарям теж нужна математика. Це я кажу тому, що дивлячись на трикутник, можна згадати правило трикутника при рахуванні сумі векторів. Якщо уявімо, що відведення один і три є векторами, то відведення два дорівнює сумі цих векторів, тобто є результуючим вектором. І це важливо, оскільки друге відведення завжди демонструє на Е К Г відношення першого і третього відведень. Тепер розглянемо уніполярні відведення за Гольдбергером. Це і модифікація біполярних, оскільки електроди накладаються на ті ж кінцівки, але плюс заряджений електрод, тобто анод, ставиться на одну кінцівку, а мінус електрод, тобто катод, на дві остальні. За прикладом А В Р копнемо в лінгвістику. А В Р. Augmented Voltage Right. Right. Ну, можна ще додати arm, але я думаю, ви здогадались, що якщо я сказав right, то це вказувало на кінцівку, і як мінімум те, що я додав arm, я думаю, це все ж таки вам допомогло то зрозуміти. От. Перекладається це Augmented Voltage Right як підвищена напруга правої руки, тобто підсилений, оскільки замість однокінцівочного катода використовується двокінцівковий. І ці відведення також відображають електричну вісь у фронтальній площині за аналогією до біполярних. Оскільки диполя або відведення уніполярні відмінні від біполярних, бо катод розташовується не на якійсь з двох кінцівок, а посередині між ними, то вписуючи їх у трикутник, уніполярні будуть медіанами сторони з двох катодних електродів. Або ж можна взяти окремо всі шість відведень з кінцівок і привести їх лінії через одну центральну точку. І таким чином ми отримаємо модифікацію трикутника Ейнтховена. Круг Кабрери!
Якщо цікаво, то права нога виконує функцію заземлення, зменшує електричний опір і таким чином виводить великі надлишкові струми з організму, зменшуючи кількість шумів для кардіографа та відводячи, якщо що, розряд від Е К Г, щоб не довбануло. І останні шість відведень – відведення Вільсона, грудні. Для їх запису використовують: аноди встановлюють на грудну клітку, а катоди на три вільні кінцівки. При біполярних відведеннях, використовуючи трикутник Ейнтховена, серце займає позицію в центрі. А оскільки грудні відведення є спереду відносно серця, бо серце в грудній порожнині, то виходить, що аноди розташовані спереду відносно катода, бо катоди проєктуються в центрі серця. Таким чином, грудні відведення відображають серце в горизонтальній площині. Тепер швидко поставлення електродів. Електроди на кінцівку. Червоний права рука, жовтий ліва рука, зелений ліва нога, чорний права нога. Лайфхак для запам'ятовування самі для себе знайдіть. На груднину перший електрод, четвертий міжребровий простір по парастернальній, парастернальній лінії справа, другий аналогічно зліва, четвертий електрод у п'ятому міжребер'ї по сосковій або середньоключичній лінії, третій посередині між другим і четвертим електродами, і часто він припадає на ребро, п'ятий електрод на рівні четвертого, але по передній підпахвинній лінії, шостий на рівні четвертого і п'ятого, але по середній підпахвинній лінії. І наостанок інтегруємо всі наші знання на даний момент. Згадаємо серце та поширення потенціалу дії. При поширенні потенціалу дії формується вісь серця. Щоб було ліпше наглядно видно, подивимося на це з використанням всіх можливостей сучасності, а саме гіф-анімації. Бо не тільки ж як емодзі друзям в телезі відправляти. А тепер взглянемо на сучасний круг Кабрери. В центрі поміщено серце, а усі відведення проходять через його центр. Я сподіваюся, ви розумієте, як розміщені відведення. З першого по шостий грудний інші додаткові грудні в горизонтальній площині, а куні та біполярні в фронтальній. Серце теж ультра-супер-мега-супер-дімпл-пімпл зображене на цьому малюнку, адже спереду ви бачите правий шлуночок та ramus interventricularis anterior arteria coronaria sinistra. Саме ця артерія і дає підказку, де розміщена серцева міжшлуночкова перегородка. А якщо ви добре вчили анатомію чи підчитували ембріологію, да, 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 саме та інфа, яку дуже рідко питають, що на гісті, що анатомію, яка винесена окремими пунктами в книжках і, ну, і на яку, одним словом, майже всі кладуть свій болт. От, то розумієте, що серце перекручене в органі... організмі і серцева перегородка розміщена таким чином не ззаду наперед, а ззаду права наперед ліво. І саме зараз, да-да, саме зараз я хочу відповісти на ваше запитання, яке таїться десь глибоко в підсвідомості. Нащо мені знати трикутник Ейнтховена чи коло Кабрери? Чи круг? Кричала б, напевно, зараз на мене математичка, але, блін, я дійсно не пам'ятаю різницю між цими двома поняттями. Але якби не вони, то в принципі Е К Г була б не потрібна, бо інтерпретувати її було б unreal.
Ще раз чекаємо круг. В центрі знаходиться серце, це, так би мовити, культова точка нуль чи О, і відносно неї, як і в О великій математиці, якщо ми підемо в одному напрямку, то координати будуть з плюсом, а якщо в іншу, то з мінусом. Якщо ви хочете задати питання, в якому напрямку мають ставитися плюси, а в якому мінуси, то все доволі просто. Там, де електрод з плюсом, там і плюс. Але якщо ви й далі не розумієте, що тут нахер твориться, то вертайтесь назад та передивляйтеся відос. Ну хорошо, можеш не передивлятися, ща перепоясню. Потенціал дії – зміна заряду на протилежний. Коли потенціал дії поширюється по серцю, то в певних місцях знаходяться плюс, а в інших мінус. Саме ця різниця формує вісь поширення заряду, такий собі мовити вектор з концом. Бо ти, лаботряс, маєш знати, що вектор не має кінця. Відведення ж статичні вектори, де завжди є мінус і плюс в стабільних там положеннях. Тому відведення й діляться точкою нуль на плюс відрізок і мінус відрізок. А в серці ж вектор декілька разів змінює своє направлення, бо, наприклад, коли на початку перегородка заряджена мінус, а верхівка і стінки шлуночків плюс, то через певний час перегородка і верхівка будуть мінус, а плюс буде тільки стінки шлуночків. І так вже вирішилося, що оскільки вектор серця певний з коми, а відведення статичні, то саме вектор серця порівнюють відносно векторів відведень і, розташовуючи його на його початок на точці О чи нуль, дивляться взаємини, відносини з відведеннями, а результат, так би мовити, Y, Y всього цього рівняння – зубець, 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 його напрямленість та висота.